Друзі, прекрасна новина, наваляли людолову. Пишаюся своїми земляками, мешканцями Нового Роздолу, які дали відсіч злочинцям у формі ЗСУ. Ось така новина львівського ТЦК. Почитайте і давайте проаналізуємо оце все творіння покидьків, які знищують права і свободи, знищують українців і знищують майбутнє України. Отже, друзі, ну новина просто прекрасна по своїй суті і наповненню. Вдумайтесь, давайте от проаналізуємо. Є такий Нестор Дідик, чи Дидик в Новому Роздолі, який, начебто по твердженню ТЦК, з лютого 22-го року був добровольцем у російсько-українській війні. Певно, не знають людолови в ТЦК Львівської області, ТЦКуни, що у нас немає війни російсько-української. Немає, не визнана вона юридично. І раджу оцим ідіотам в формі ЗСУ почитати указ президента, де є збройна агресія і введено воєнний стан. А відповідно до Конституції, якщо б у нас була війна, то вводиться стан війни. Раз він не введений, значить, владою України не визнано, що у нас є війна. Ну, але менше з тим. Так от говориться, що цей Нестор Дидик воював у складі 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони, боронив Україну на Донеччині, Луганщині і Харківщині. За станом здоров'я його потім списали, і він пішов працювати в ТЦК СП. Не на будівництво, не на РМЗ в Новому Роздолі, хто знає, про що я говорю. Не робити підприємцем, ні! Легенького хліба захотілося. Влади захотілося. Захотілося пакувати, обдирати і ще, певно, хабарі вимагати за те, що не запакуєш. Пішов цей Нестор Дидик, який в такий спосіб вимазав своє прізвище, я думаю, свій рід на багато поколінь вперед. Як і всі ті цикуни, людолови, які зараз знаходяться в тих ТЦК СП. Ви споплюжили свій рід. Ви споплюжили свій рід і з ганьбою будете передавати своє прізвище дітям. Тому що всі ті, хто зараз знаходиться в лавах тих тцикунів, ви нічим не кращих за злочинців, ви навіть гірші за них. Ви гірші за москалів, які йдуть на нас війною. Бо ви покидьки в формі ЗСУ. Ви замість себе бусифікуєте інше. І виправдання тому, що ви там щось героїчно боронили на Донеччині, Луганщині, точно не дає. Боронили, то залишайтеся героєм. Залишайтеся героєм все життя, а не ставайте до лав прислужників зеленої влади. Тут гарно так написали, що він, виявляється, ще й приймав участь у Революції Гідності. На Грушевського йому загрожували кийки і кулі. А що ж такий поганець захищав на Грушевського? Розкажіть мені, будь ласка. Я на Грушевського на Революції Гідності і на Помаранчевій революції, на всіх майданах захищав права і свободи. А що захищав цей Нестор Дидик?
на Майдані, на Революції Гідності. Що він захищав, якщо він зараз знищує права і свободи? Він, виявляється, в 23:00, в 11 годині, виявляється, він проводив заходи з оповіщення. Ви вдумайтесь в цинізм цієї об'яви. Він проводив заходи з оповіщення. Йому грубо відповіли, добре, що в вічі не плюнули, а могли. І він, видно, почав там щось показувати свою силу, але підбігли хлопці і накидали. Накидали в цьому посіпаки сьогоднішнього злочинного режиму. І я не засуджую. Я пишаюся волелюбністю моїх земляків в Новому Роздолі. І це буде настанова всім іншим людоловам, які зараз слугують. Слугують сьогоднішній владі і, мало того, слугують Путіну. Тому що ви своїми діями дискредитуєте саме поняття знаходження України. Ви дискредитуєте взагалі все українство. Ви робите людей розчарованими, деморалізованими. Тим самим ви лиєте воду на млин Путіна. Ви є всі тицикуни, людолови, посіпаки Путіна. Тому що згадайте, як в лютому, березні 22-го року черги всі були. І я ходив з друзями, з рідними неодноразово, тричі намагався попасти добровольцем. І так всі ходили. А після того, як пішли оці людолови, все, вбито патріотичний дух. Вбито патріотичний дух навіть на Західній Україні, яка завжди була національно зорієнтована. І ті тицикуни, людолови, які ходять по Роздолу, повинні зважати на те, що навколо Роздолу дуже глухий буковий ліс, де до сих пір можна знайти схорони бандерівців. І якщо ви не розумієте, що дух пращурів знаходиться в генах мешканців, в тому числі Нового Роздолу і Західної України, то ви наражаєтесь на небезпеку. Зважайте на це, тому що те, що ви робите, тицикуни, то ви собі копаєте могилу. Тому, друзі, ну що можна говорити? Тут багато їм розказано, що він тут так багато служив, багато робив, багато кого захищав. А по факту він захищав лише свій інтерес. І я знаю дуже багато таких, які були на різного роду акціях, в тому числі на Революції Гідності, Помаранчевій революції, які просто хотіли дорватися до корита і використовували ці можливості для здійснення своїх планів. Як і зараз, під час війни. Я знаю дуже багато, хто пішли в надії, що дуже швидко буде ж, спочатку нам розказували, 2-3 неділі, підуть, замалюються, отримають медальки, потім пролізуть у владу, бо пнуться у владу. Хочуть бути такими самими поборниками, корупціонерами, проти яких начебто борються. Це правда, посеред нас повно поганців, яким нічим не краще сьогоднішніх виродків у владі і попередніх. І вони начебто були на революціях, на Грушевського, бачите, як тут пишуть, начебто пішли навіть добровольцем Замалюватися, а потім взлетіти і попасти або депутатиком, або місцевим чинушею і хизуватися тим, що чому він чинуша? Бо він нас захищав. Мені такі захисники не потрібні. Якщо ти захисник, залишайся ним до кінця. А якщо ти пішов, послужив, потім списався і чиниш як отой рашист, який прийшов до нас з агресією, якщо ти допомагаєш Путіну знищити Україну і знищити українську націю шляхом бусифікації, насильної мобілізації, шляхом зневіри, то ти заслуговуєш на покарання. І я вірю, що покарання як бумеранг повернеться не тільки, як повернулось Портнову, а й всім тим людоловам, всій тій владі злочинній, яка зараз діє проти українського інтересу, яка знищує українців, знищує українську державність. Слава вам, борці, незламні українці, шана вам, земляки, новороздільці, що ви не даєте себе ламати. Звичайно, бережіть себе, тому що зараз вся репресивна машина буде спущена на вас, як і на мене спустили за протест рух ФОП. Вас буде обріхано, вас буде споплюжено, на вас буде навішано, як і на мене, куча ярликів. Вас запишуть московські кремлівські агенти, в кого завгодно, але насправді московськими кремлівськими агентами є сьогоднішня влада, сьогоднішні сексоти СБУ і сьогоднішні людолови. Це правда. Тому звертаюся до інших друзів, знайомих з Нового Роздолу, підтримуйте і, може, й приховайте хлопців тих, щоб вони за своє прагнення до волі не постраждали. Тому що гени таких вільних людей треба, щоб передавалися в покоління, а не гени таких виродків, які стають на слугування сьогоднішній злочинній диктаторській владі.